З давніх літ на Україні, у теплій та дружній хатині, у грудневі холоди Миколая чекали завжди. Прибирали хату діти, образи вбирали квіти, заглядали у віконце, чи вже заховалось сонце. Темна нічка наставала, зірка землю освітляла, в білих санях через гай їхав до всіх Миколай. Як на небі зірка сходить, в кожну хату він заходить. Де дитинка спочиває, подарунки розкладає.
Я зима. Недавно лиш прийшла і всім радість принесла. Бо у цю нічку чудотворну через білий-білий гай на санчатах прийде в гості святий угодник Миколай. Чого хочуть українські діти у сучасному нині світі? Можливо, айфон чи гіроскутер. Розкажіть, сніжинки малі, про дитячі мрії взагалі.
Ми сніжинки, ось ми білі, зірочки зими. Подружились ми з вітрами і закружляли всі над вами. Кружляли ми над лісом, кружляли ми над полем, а ось тепер на свято прийшли у вашу хату. Ми маленькі сніжинки, ми зимові насінинки, землю вкрили чисту білу, щоб Миколай святий прилинув. Він на санчатах мчиться, він діткам маленьким сниться. Ми листи святому доставляли, ангелкам працювати допомагали. Знаємо, що в Україні ждуть усі добру новину. Хочуть діти миру, щастя, ну і, звісно, подарунків. Теж хотілося б малятам, і дівчатам, і хлоп'ятам.
Миколай про це все знає, тому й дуже поспішає. Він до вас прийде ось-ось. Чую я його вже кроки. Тут нема дітей поганих. Вони люблять тата й маму, на уроки зранку поспішають, старших себе поважають. Всі предмети добре знають, люблять щиро Україну, рідну мову всі плекають. Чого хочуть українські діти у сучасному нині світі? Ми вам тихенько розкажем і на проєкторі покажем.
Четвертокласники чудові і активні, веселі, здібні, продуктивні, старанні учні цієї школи програму НУШ засвоїли чудово. Як годиться по програмі НУШ, добре освоїли букпроекти. Тож тепер у сім'ях всі мають спільні заняття вечірні. Вони не тільки добре вчились, а ще й добрі справи робили. Подарунки й листи готували і нашим славним захисникам допомагали.
Любий святий Миколаю, молитви наші почуй. Ми довго тебе виглядали, нас від війни врятуй. А ми зі сніжинок зліпимо будиночки, щоб гратись, щоб більше діткам не плакати, щоб більше нам не боятись. Ти забери війну, миру нам принеси. Ти забери війну, від градів нас захисти. Ти забери війну, ми хочемо спокійно жити. Мрію маю таку усі українські діти.
Де сьогодні Миколай? Його немає у тихому раї. Він не сидить у небесній оселі, а прямує в українські міста і села. Там його діти виглядають, подарунки від нього чекають. Заходить старенький до кожного храму, щоб побувати на службі, де моляться до нього і, і Бога люди. Вислухати треба, вислухати щирі прохання треба святому, щоб потім прислати нам допомогу. Ще Миколай схилиться біля дитини, що втратила маму чи тата. Він біля тих, у кого зруйнована хата, кому зараз важко в полоні. Дуже потрібна теж допомога.
Треба побувати в лікарні, щоб врятувати пораненого солдата, потім утішити самотню матір, що ходить до могили сина, який поклав життя за Україну. Завітати треба на передову, щоб подарувати відвагу та сміливість нашим З С У. Завітати до української влади, щоб вона віддавала мудрі накази.
Пересидіти у сховищі тривогу, збити з курсів ракетам дорогу. Стільки зробити треба святому, щоб наблизити нам перемогу. І не знає він ні сну, ні втому, мрія в них і в нас одна, і єднає нас одна мета, щоб перемогу святкували славна наша вся родина, щоб в злагоді і мирі процвітала Україна.
Не цукерок і не грошей просять українські діти, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в кожну хату, миру, щастя всій шкільній родині, усій нашій Україні. Святий Миколаю, я щиро тебе благаю, пошли щастя і світло долю українському народу, щоб дідусі й бабусі були здорові, щоб татусі й матусі жили в любові. Усім добрим дітям принеси гостинці і подаруй ласку кожній сиротинці.
Діти до Миколая шлють і шлють листи, і від дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки та жні. До Миколая пишеться прохання про допомогу і кінець війні. Прохають, щоб вернулися живими і легкий до перемоги шлях.
І удача, щоб на кожному кроці, і їжу, захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Хай цей голос до небес полине, почує і Господь, і Миколай. Прохання української дитини, хай перемога прийде в наш край.
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине. Прошу щиро Миколая, хай про кожного згадає, хай він кожного солдата поверне живим у хату.
Святий отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси своїй торбинці не цукерки й гостинці. Мандаринок теж не треба, тільки мирного нам неба.
Я є дівчинка маленька, не одна у батька й ненька. Я Настя звуся і у школі добре вчуся. Прошу щастя Миколая, мир і злагоди у краю, щоб здорові всі були, в мирі, в злагоді жили. Чудотворця Миколая, дуже, дуже, я благаю, охороною нам буде і від злого відгорнути.
Я Назаром звуся, в школі теж я вчуся, мене люблять мама і тато, бо до всього я завзятий. Хай Микола гість із неба, дасть все те, кому що треба, нам у клас бажання вчитись і ніколи не сваритись.
А я Сергій, Миколаєві вклонюся і попрошу Миколая я бажаннячка пригарні, миру, домі, мамі, тату, радості й тепла багато, щоб ми, діти, були чемні і старанні, і приємні.
Мій дорогий святий Миколаю, я буду слух'яна, повір. Один уж дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир. Ти замість тих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси, щоб могли діти спокійно спати, у мирній Україні тебе зустрічати.
Яке свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій ріднині слух'яним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, ось любить нас та бачить все. Він чемних лагідних вітає і радість їм за це несе. Прекрасне свято це у грудні приносить віру в чудеса, і знають всі, що в тяжкі будні віра в святість все спасе.